Наша улюблена, добра Гномівка. Тільки подивіться, якою гарною та сучасною вона стала. Неабияку роль у розвитку Гномівки відіграє МГП – мале гномівське підприємство, а саме програма грантової допомоги для підприємливих мешканців, які мають оригінальні ідеї щодо створення власної справи. Програма так і називається «Роби своє». Відтак у містечку з'явилася майстерня-гуртовня, де виготовляють та реалізують сировину та власні вироби з шишок. Виробництво та технологічні розробки запропонувала пані Ксенія. Вона дуже давно працювала цю ідею, але не могла її втілити через брак коштів. Експертна комісія погодила грантову допомогу, тому що побачила в цьому проєкті можливість для збереження деревини шляхом використання пластів із шишок. Так само вдалою була визнана ідея створення міні-цеху в'язаних виробів під керівництвом пані Людмили. Якісні та гарні светри, шарфи та шапочки прийшлися до смаку гномівцям та гостям міста. До речі, гостей значно побільшало, і цьому неймовірно зрадів пан Ялинкар. Він швидко склав бізнес-план та закупив нові саджанці ялинок та сосонок, які тепер продає тільки у горщиках, щоб після свят вони висаджувались у молоденькому лісі неподалік. Чи не найбільше з усіх тішилася новими можливостями по бізнесу пані Надія. Вона вже давно мала автостоянку з обслуговуванням, але завжди мріяла про щось більше. Мрії, помножені на невтомну працю, завжди збуваються у Гномівці. Тому зараз пані Надія – власниця міжнародної логістичної компанії, прекрасна кар'єра для поки що самотньої пані. Поки що, тому що в одній з ділових подорожей закордоння пані Надія познайомилася зі скульптором Мсьє Рені, який слідом за нею приїхав у Гномівку і був вражений красою краєвидів. Бізнес-пані охоче допомогла митцю облаштувати стару башту під майстерню, а мсьє Рені радо взявся прикрасити містечко своїми витворами та зробити його ще привабливішим та затишним.
За відродження старих промислів завзято взялася родина снігогномів. Вони запустили фабрику снігу. В їхній родині з давніх давен зберігається рецепт солодкого, найбілішого снігу, який користується попитом на зимових святах та курортах Західних гір. Пані Марина з дитинства мріяла бути чарівницею. Вона бачила у своїх снах, як колись відкриє магазин ялинкових прикрас, які співатимуть сріблястими дзвіночками різдвяні пісні в оселях своїх господарів. І свою мрію вона втілила в життя. З усієї долини поспішають до неї покупці за неймовірними співучими прикрасами на ялинку. Найбільш відомою долині вважається гномівська поетеса пані Ната. В її творчому здобутку понад 10 збірок поезій. Пані Ната очолює гномівський бомонд та проводить постійні зустрічі з шанувальниками поетичного слова та презентації виданих збірок. Улюбленим місцем зустрічі став великий та сучасний ресторан «Гном» під керівництвом пані Талі. Чудова кухня, затишна атмосфера, найкращі відгуки відвідувачів – все це надихає дружній колектив закладу на творчу та продуктивну працю. Навіть головний директор МГП охоче проводить вихідні та відпустку у своєму будинку в центрі Гномівки. Особливо він із родиною полюбляє чаювання просто на дворі, спостерігаючи за життям містечка. Творчим підходом до роботи вирізняється і пані Мар'яна. Завдяки її зусиллям втілено чимало проєктів щодо поліпшення життя та розвитку містечка. Вона є організатором різноманітних заходів та свят, експертом з бізнесу та депутаткою Гномівської ради. А ще пані Мар'яна – онука відомої знахарки та шептухи пані Марії. Бабуся Марія проживає в старенькому будиночку в провулку Тихому на околиці Гномівки. Вона все життя допомагає односельцям, лікує народними методами, дає мудрі поради щодо здоров'я та виховання діточок. Онука безліч разів намагалась переселити бабусю в більш комфортне помешкання, але пані Марія не погоджується. Вона дуже любить рідний старий будинок, свій провулок Тихий, сусідів, яких знає все життя.
Найближчим є пан Шишок, дуже цікава особистість та представник консервативної політичної групи, яку й очолює останнім часом. Консерватори, до складу яких, до речі, входить і баба Марія, скептично ставляться до стрімкого розвитку Гномівки, критикують молодь, запевняють, що раніше все було краще. В цій групі також неабияку роль відіграє мадемуазель Кікі. Дуже давно вона з'явилася в тоді ще малесенькому селі, побудувала собі оригінальне помешкання та закохалася у пана Шишка. Але пан настільки зайнятий політичним протистоянням, що й досі не помітив, як зітхає по ньому мадемуазель Кікі. До речі, вона теж відкрила невеличку майстерню різдвяних подарунків, але ні за що не хоче зізнатися пану Шишку, що теж отримала грант. Та й сам головний консерватор обладнав школу верхової їзди за допомогою. Це теж секретна інформація. Найстарішою та найвеличнішою будівлею Гномівки є замок Феї. Колись, у давні часи, фея долини заснувала Гномівку, запросивши добрих та щирих мешканців долини оселитися в ній. Вона перетворила великі гриби на будиночки для майбутніх гномівців. На згадку про фею в селі залишилися величні руїни її замку. А потім було прийнято рішення про велику реставрацію та перетворення залишків замку на розкішний та комфортабельний готель «Палац Феї». Масштабні роботи закінчилися, і гномівці чекали початку сезону, пишаючись, що зможуть приймати гостей згідно високих стандартів. Але не так сталося, як гадалося. У величному чарівному лісі сталося велике лихо. Гномівці не раз навідували Веснянку, містечко птахів, що зручно розташувалося просто в кронах величезних дерев. Багато майстрів та чарівних музикантів мешкало у Веснянці. Тут був найнадійніший банк пана Крука, головний офіс Всесвітньої голубиної пошти, електростанція, консерваторія, видавництво та багато чого іншого. Одного разу на чарівний ліс напали полчища великих отруйних гадюк. Вони нищили домівки, отруювали дерева та повітря, вбивали птахів. Тільки невеликій частці мешканців Веснянки пощастило врятуватись. Покинувши милий серцю дім, вони полетіли в долину, зігріваючи подихом врятованих пташенят.
Але квітучої веснянки більше немає. Коли у Гномівці опинилися змучені з дороги знедолені сусіди, звісно, їх розташували в палаці феї. Лікувати рани тих, хто втратив все, дуже важко. Поступово гномівці стали запрошувати птахів брати участь у подіях, які відбуваються в містечку. Веснянці, оговтавшись, взялися до праці, і на сьогодні вони беруть активну участь у житті Гномівки, діляться власним досвідом та традиціями, прикрашають містечко до свят. А незабаром Різдво. Послухайте, як про це написала пані Ната. Як павутинкою, оплетені любов'ю, що зігріває подихом весь світ, бринять будиночки у спокої безмов'я, ощадним виглядом всіх ваблять, як магніт. Бо ж Гномівка в очікуванні чуда хвилює душу передзвін Різдва. Засяють вірою всі вулиці й споруди у перемогу, мир, добро, дива.